Зі слів директора Луцькводоканалу Віктора Гуменюка, вмикають фонтани у Луцьку на вихідних та у спеку більше 27 градусів. Влітку щотижня проводять профілактичну очистку. Лучанка Дарина Оксентюк прийшла до фонтанів у центрі міста з чоловіком та двома синами. Тут, каже, менше відчувається спека.
Фонтани вже бомба, дуже подобається, атмосфера клас. У нас близнята одні, рік і 9 їм. Просто відволіктися треба, тим більше зараз жарко. Їхнє дитинство, чому ні? У нас не було такого, то я не проти.
Поки частина дітей купаються у струменях води, на лавочках біля фонтану відпочиває молодь та дорослі.
Треба гроші туди на фронт відправляти, а не фонтани включати. А то за квартиру деруть, понімаєте, гаряча вода 130 гривнів, а? І фонтани включають.
А війна, ну, ми донатимо, ми робимо все, що можемо, але ж ми живемо, продовжуємо жити. І це не мають бути одні сльози, має бути і сміх. Дуже жарко, і це дуже класний спосіб освіжитися. Там всередині живе веселка. Якщо пройтися і роззирнутися, то можна побачити її.
У нас в Ковелі є фонтан, але я туди не часто хожу і, в принципі, його включають не так і часто. Фонтани я люблю через те, що в спеку. Якщо ти бігаєш навколо фонтана, то не так жарко.
Фонтани треба, щоб були в місті, тому що для дітей це радість. Війна, це ми розуміємо, що таке війна, а дітям треба, щоб діти десь відпочивали, оце це радість. Ми, наприклад, за те, що є фонтани. Нам дуже подобається. Ми приїжджаємо сюди з Горохова, ми завжди приходимо на фонтани, коли вони є.
Працівник Луцькводоканалу Олександр Назарук каже, фонтан на театральному майдані Луцька обладнаний метеостанцією, яка реагує на швидкість вітру і автоматично регулює висоту струменів. Під фонтаном, каже, розташована велика чаша закритого басейну та машинна зала, звідки йде управління фонтаном.
Затверджений графік роботи фонтану, відповідно, ми його притримуємося. Ну, і крім випадків, коли, от, наприклад, проходять в соборі якісь поминальні, воїнів хоронять, так само виключаємо. Фонтан є повністю автоматичний, але ми можемо управляти віддалено через інтернет, вмикати, вимикати, бувають різні ситуації. Постійно проходить моніторинг за його роботою віддалено. Чаші фонтану, так, вона наповнена водою, об'єм, там більше 10 кубів води. Робиться аналіз періодично якості води, от, підмішуються реагенти, які її знезаражують.
Хоча воду у фонтані постійно очищують, вона непридатна для пиття, говорить лікарка Наталія Кеда. Вона радить батькам не залишати дітей без уваги поблизу фонтанів та стежити, щоб вода не потрапляла до рота.
Це небезпечно в плані травматизму, тому що граніт слизький, діти бавляться. Вода, яка подається в фонтани, вона не підлягає такому очищенню, як в басейнах, в штучних водоймах, і та вода, яка придатна до пиття. Дбайте за своїх дітей, беріть з собою водичку і не виходьте в жару на прогулянку.
Ми розуміємо, що попри те, що цього не можна робити там купатися в фонтанах і так далі. Але, ну, як свідчить практика, діти, вони туди занурюються. Тим паче по сухому фонтану на театральному майдані, він вже перетворився в таку меку свого роду дитячу. Ми це розуміємо, тому ми раз в тиждень робимо повністю заміну води, хлорування додаткове, щоб убезпечити користування цими фонтанами молодого покоління.
Зі слів Віктора Гуменюка, через війну змінились умови роботи фонтанів. Якщо раніше можна було скористатись послугою увімкнути фонтан на замовлення, то зараз така функція відсутня. Анна Глущук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.